У ніч проти 6 червня російські військові підірвали дамбу Каховської ГЕС. В результаті сталося підвищення рівня води та затоплення населених пунктів поблизу річки Дніпро. Влада Херсонської області оголосила про термінову евакуацію з небезпечних районів. Одеса готова прийняти жителів регіону, які найближчим часом будуть вивезені з регіону. Військові кажуть, що ситуація дуже складна, але контрольована.
Готується відправка евакуаційного потягу, який організований також для бажаючих евакуюватися. Але це все якраз ті ознаки, які свідчать, що ситуація стабільна, контрольована і незважаючи на те, що ворог намагається створити техногенну катастрофу, сили оборони в взаємодії з органами влади, співпрацюючи, здатні опанувати цей процес, організувати безпекову ситуацію.
8 населених пунктів на правому березі Дніпра і один із мікрорайонів Херсона виявилися вже повністю або частково затопленими після підриву дамби Каховської ГЕС. У критичній зоні опинилося близько 16 тисяч осіб. Підрив Каховської гідроелектростанції призвів до її часткового знищення. Наталія Гуменюк прокоментувала щодо ймовірної причини теракту.
Цей інцидент – це реагування ворога на дії сил оборони. Втомившись очікувати контрнаступу, в них не витримали нерви, вочевидь, і вони завдали того техногенного удару, який, в принципі, був заготовлений вже досить давно.
За словами Наталії Гуменюк, план нанесення техногенного удару по ГЕС ворог мав давно.
Ще за часів окупованого правого берега ворог дуже часто шантажував і натякав тим, що підрив Каховської ГЕС можливий. І дуже часто робив акцент на те, що це буде зроблено силами оборони. При цьому якраз сили оборони завжди працювали навіть за часів роботи з деокупації правого берега, завжди працювали дуже обережно, не шкодячи критичної інфраструктури.
Гідроелектростанція повністю зруйнована та відновленню не підлягає. Про це повідомили в Укргідроенерго. Через підрив російськими окупантами Каховської ГЕС розпочато розслідування за статтею екоциду. На думку фахівців, внаслідок підриву ГЕС є загроза підтоплення майже 80 населених пунктів.
Сховище залишиться, воно буде далі існувати, функціонувати, але в менших, скажімо так, меншому рівні, ніж до того. І проблема та, що дійсно, що ті території, які сьогодні опиняються в зоні розливу води, так, вони, скоріш за все, будуть непридатними для нормального життя, функціонування людей, міст, населення.
Також експерт наголосив на тому, що наслідки теракту не мають значно вплинути на енергетичну систему України.
Каховська ГЕС, вона вже не працювала з березня минулого року. Тобто вона більше року не працює в енергосистемі України, вона не виробляє електроенергію.
Не видавала в систему України електроенергію.
Юрій Корольчук прокоментував також вплив зміни рівня Каховського водосховища на роботу інших електростанцій України.
Стосовно Запорізької АЕС, то тому що Запорізька АЕС, вона ж частково залежна від Каховського водосховища. У них є окреме своє сховище води є в Запорізької АЕС, і там звідти вода використовувалась для охолодження роботи реакторів, коли реактори працювали, атомні електростанції. Сьогодні вони не працюють. Вони не працюють практично вже майже рік. Тому, в принципі, говорити про ризики сьогодні для Запорізької АЕС не можна. Тобто вона залишається в стабільному такому режимі.
Також експерт зазначив, що на енергопостачання Одещини теракт на Каховській ГЕС не вплине.